Розглядаємо Токмак. Що чекає це місто? Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. На жаль, нічим порадувати не можу. Прогноз на листопад. Паж Пентаклів, Сонце, дев'ятка жезлів. На дні вісьмірка жезлів. По цим картам, вірогідно, є якась військова допомога окупантам. Далі по сонцю, це на війну нічого доброго, це вогонь, вибухи, дев'ятка жезлів, дуже-дуже важко. І по вісьмірці жезлів, що по дев'ятки жезлів, це летять ракети, по сонцю це вибухи. Сподіваюся, що цей прогноз не відіграється в повній мірі. Прошу вас, всі візуалізуйте, моліться, просіть вищі сили, щоб захистили ваше місто. Щодо питання, чи буде місто зруйноване, чи його зітруть з лиця, з лиця землі. Дуже занепокоєні люди. Ось такий коментар написали при проханні подивитися на місто. То, на жаль, випали такі карти. Диявол на дні сонця. Це також про великий вогонь, про великі руйнування. Якщо в дияволі є шістка кубків, немає шістки жезлів. Якщо брати диявол разом з шісткою кубків, то це руйнування на шістдесят-сімдесят відсотків. Звідки я беру ці цифри? Диявол – це п'ятнадцять двадцять других відсоток руйнування я загадала, і це вийшло нуль шістдесят вісім сотих, тобто це шістдесят вісім відсотків. Картою шістка кубків підтвердився цей прогноз, тобто шістдесят-сімдесят відсотків за час війни може бути зруйновані будівлі міста. На жаль, що тут дублюється сонце, що тут. На війну це, на жаль, не гарна карта, це карта вогню. І по дияволу, звичайно, також ось тут бачимо вогонь, і диявол – це завжди про великі значні руйнування, пожежі. На жаль, не можу вас нічим порадувати, але хочу сказати, що майбутнє багатоваріантне, тому прошу кожного робіть свій вклад в колективне безсвідоме для того, щоб допомогти цьому місту, населеному пункту залишитися більш стабільним, щоб не було таких глобальних руйнувань, як показує на даний момент прогноз. Але в будь-якому випадку тримайтеся, я не знаю, це просто кошмар. Якнайшвидшої перемоги, звільнення і щоб кожне місто, кожен населений пункт український був під українським прапором, дихав вільно повітрям українським і не було цих всіх жахів, які люди переживають. До нових зустрічей!